Вітаю! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пристрій два в одному, автомобільний компресор і також автомобільний пилосос. Модель STHOR вісімдесят два дев'ятсот п'ятдесят три. Поставляється в фірмовій упаковці. Ось так в комплекті у нас все є. Шланг для накачування коліс довжиною один метр. Шланг для е, пилососу, щітка, насадка з щіткою, фірмовий чохол, сумочка, інструкція, гарантійний талон, ще одна насадка вузенька, насадки для компресора, е, додатковий запасний запобіжник і сам наш пристрій. Збоку манометр, максимальний тиск до десяти атмосфер може видати даний компресор. Є також ліхтарик, пилозборник ємністю п'ятсот мілілітрів, фільтр маємо. Потужність пилососу у даному е, пристрою вісімдесят ват, потужність компресору сто двадцять ват. Е, живиться від прикурювача даний пристрій. Прикурювач на дванадцять вольт підключається. Час неперервної роботи двадцять хвилин. Зверху ми бачимо кнопка увімкнення. Вверх і вниз. Вверх вмикається пилосос, вниз компресор. Зараз ми підключимо даний пристрій на живлення і побачимо, послухаємо, як він буде працювати. Шланг для накачування коліс підключається з задньої частини. Підключили живлення дванадцять вольт. Ну і тепер послухаємо, як працює спочатку компресор.
Працює доволі гучно, ну і в той ж самий час непоганий по силі потоку повітря видає даний компресор. Тепер послухаємо і побачимо, як працює пилосос. Пилосос працює трошки тихіше, ну, в той же час сила всмоктування більш ніж достатньо для того, щоб можна було поверхнево прибрати в автомобілі. На даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія при купівлі. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.